Маю невеличку таку траблову ситуацію з Новою поштою. Відправив мені вельми шановний користувач інстаграма, колега мій з Штатів, презентик такий, салфеточки там, щоб витирати, знаєте, всякий там бруд. Ну, коротше, не суть в тому, суть в тому, що я прийшов на пошту, а в мене там було дві посилки, розумієте? Сімочки і оця ще одна посилка, ці салфеточки. І що? І вона, блядь, Володька, ти щось там так замямлив, що це? На 35 секунд. Ну, мать з тобою, продовжуємо, ще є час. І цей. <laughs> І вона мені ті сімочки вибила, і пропало світло, поняли? І все, і ну, я типу вже там в додатку розрахувався за ці сімочки. Коротше, роздупляюсь, що в мене посилка в Новій пошті в приложенні пише, що я вже її забрав, ці серветки, а я їх не забрав.